Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас. Яке у нас сьогодні? Опять подивитися треба. Так. тридцяте липня. Переїхали ми на новий точок. Сьогодні в нас вітерок. Пчол вроді би всіх пооткривав. То що була проблема, що буває, забуваюся якийсь вулик відкрити. Так, треба буде більш-менш виставити, бо приїхав виставити один вулик. До речі, льот нормальний. Воно там корпус з'їхав. Зараз ми його поправимо. Ну, суть не про це. Зараз хочеться поважити, скільки в нас ось так працює бджолка. Чи принесли нам щось бджоли, чи не принесли. Це дуже цікаво. О, принесли щось небагато. Кілограмчик. Так. Може даже не три кілограмчика. Так. Ось вам і відповідь на питання. Оцих ми привезли. Це за два дня. За два дня по півтора кілограмчика, можна сказати. Так. <clears throat> Ось вам відповідь на питання, чи треба кочувати, чи не треба. Якби ще раніше виїхав, дня на чотири не було в мене часу, то мед качав, то грузчиків не було, то срачка до болячка, то ще щось. Ну, коротше, суть не про це. Ось вам відповідь, чи треба кочувати, чи не треба. Тобто, зараз ходимо, ще подивимося на другий точок, який тільки сьогодні виїхав. Ці ми привезли тут двадцять, якщо пам'ять не підводить, двадцять чотири сім'ї. Ми вивезли вчора зранку. Да? Ні, вчора ввечері. Коротше, чи позавчора ввечері. Ні, вчора ввечері. Чи позавчора. Коротше, не принципово взагалі. Що вони тут два дня стоять. І от льот хороший, бджолка зараз трошки злиться. То, що ще не розуміє нічого. Плюс водички ще не налили їм. От вони от водич, без водички трошки зляться. Ну, зараз ми це виправимо, водичку привезли. Нальємо зараз. Так. От така в нас ситуація. Тут соняшник десь якийсь отквів, відцвів, якийсь ще не відцвів. Типа там зацвіте другий. А ми взагалі приїхали до нашого якби фермера, з яким я постійно працюю. Так, бджоли, отваліть. Постійно працюю. Там за посадкою, не буду йти. Здорове поле, близько ста сімдесяти гектар. Е, то, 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 то.
То там воно ще не цвіло. І от ми на нього виїхали. То, що моє, вже там, де я стояв, там все відцвіло. І сенсу стоять там я більше не бачив. Ну, таке от поле, не знаю, чи є воно. Даже не питав. Ну, що я вам хочу сказати. По півтора кілограма в день, при тому, що ніколи, ну, тобто в нас вже тиждень нічого не було приносу, то я думаю, це непогано. Проблема кочівлі не на платформах, а от коли ти грузчиками грузиш, в тому, що треба шукати, щоб хтось грузив. А це якби це дуже велика проблема. Ну, проблеми кочівлі це взагалі буде окрема тема для відео. Так, ну, піду я корпус поправлю. Підемо на той точок, ще подивимося на той точок. Так, друзі, підходимо до другого точка. Роздівся набагато далі, передівся, тобто от пасіки, то що вони зараз сьогодні тільки відкриті, зленькі, зараз жорстко зленькі. Так, е, чого на різних точках, то що е, перший перевозився вночі, і в нас була одна маленька проблема. Тут, ну, між точками метрів триста чотириста. І подальше взагалі я хотів всі, тут подальше ще далі поставити, щоб подальше від села, щоб е, пасічники якби з села теж не нервували сильно, але ну, поставив як поставив, там тут поставив далі, то що було проблематично їх вивантажувати, там побачили хорошу просіку, просто викинули їх, на тому все кончилось. Ось зараз такий точочок. Не було часу знову підготовити, все так спонтанно туди. Ну, важко, коли сам працюєш, воно чесно важко. Хто, хто працює сам, той знає, воно там батько допомагає, але все одно все готую сам, їздю все сам, обдивляюся. Так, ну от, бджілка працює. Зараз вони трошки метушні, в істерики. Ну, завтра, хоча воно вже бджолка з обножкою, значить, працюють. Це добре. Це добре, що працюють. Так. Тут у нас ще буде соняшник, не знаю, який він буде. Не знаю, чи ми на ньому взагалі будемо стояти, чи не будемо. А може він нам поможе, коли ми будемо відбирати корпуса. Дай Бог, що ми будемо відбирати корпуса. Він нам поможе, якщо буде якийсь хоч маленький взяток, у нас буде не такий великий напад. Ось зараз дивимось, там, де пчоли трохи в шокі, вони воно пообліплювали вулики. Ну, коротше, трошки вони в непонятках ще. Ось, ось. Взагалі. Думають, ніфіга ся, сірий офігел. Зараз відкриваємо ще нижні льоточки. Так, до речі, друзі, купив італійку, подобається мені, бджолка така гарна, може казав, не казав, не пам'ятаю, ну бджола гарна. Як працює, ще не знаю, не скажу, ну, одні принесли добре.
Так, друзяшки, ну що, пішов я працювати, врем'я небагато. А, що я приїхав? Понакидати на маленькі корпуса, то що там не понакидав, їх позаливало е, медом. Зараз понакидаю, щоб їм було трошки простору десь посіяти, а потім ще переберу. Так, все, пішов я працювати. Всім бобра.